Так, ми повертаємось. Я бачу хлопці.
Горка математика.
Єгорчик, вмикай відео, щоб ми тебе бачили. Єгор приєднається. Отже, Мішенька, у п'ятницю ми, ти робив домашнє завдання, ми знайомились, і я думаю, ви були вже знайомі зі знаками плюс і мінус. Так, це дії додавання і віднімання. Пам'ятаєш, Єгор,
Що?
що ми знайомились з додаванням і відніманням зі знаками плюс і мінус?
Те- Так.
Так, це було у п'ятницю. Сьогодні ми продовжуємо вивчати додавання і віднімання і працювати з числами. Я пропоную обрати вам транспорт, на якому ви будете подорожувати у країну математики, у країну знань.
Я на тій машинці.
Так, Єгорчик на синій машинці, Міша, а ти?
А, а, о- оранжева це іграшкова?
Вони, давайте уявимо, що вони всі справжні.
Я хочу на настоящий, тоді. Якщо я хочу на настоящий, мені підходить четвертий.
Добре, отже, Єгорчик на синій, це означає, він сьогодні отримає гарні знання, а Міша отримає нові знання. Але я думаю, що у кожного з вас буде гарний результат і позитивні емоції. Так, е, дивіться, е, багато хлопчиків, можливо, ви також, збирають маленькі машинки. Це моделі справжніх автомобілів. Є у вас, у когось з вас моделі справжніх автомобілів?
Так.
Хочете, я принесу цілу купу?
Ти що, Міша?
Хочете, я принесу цілу коробку?
Я вірю. Зараз на уроці у нас немає часу, але я вірю, що в тебе ціла колекція автомобілів. Звичайно, ці машинки,
От він, от ви.
В мене теж вдома. В мене теж.
так, звичайно, ці машинки, хлопці, послухайте, будь ласка, є зменшеними копіями, і в них немає багатьох деталей.
У мене
Але головне, що відображає модель, це форма і зовнішній вигляд, так? І інколи ви навіть хочете конкретну модель машини знайти. Сьогодні ми будемо вчитися створювати у вигляді малюнків і схем моделі ситуацій, які виникають у нашому повсякденному житті, де треба об'єднувати об'єкти або вилучати об'єкти. І також,
А у нас сейчас?
що?
Математика у нас сейчас?
Да, в нас зараз математика. І відповідає діям додавання і віднімання. І так, Міша, назви, будь ласка, попереднє число до числа п'ять.
Чотири.
Молодець, до числа десять.
Від десяти.
Попереднє до числа десять.
Дев'ять.
До числа чотири.
Три.
До числа два.
Один.
Чудово. Е, Міша, нагадай, будь ласка, як одержати попереднє число?
Переднє. Забрати од, о, один.
Молодець. Забрати один, відняти один або зменшити на один. Це все одне і те ж. Єгорчик, назви наступне число числа сім.
А? Що?
Єгор, зараз ми не пишемо, а треба уважно-уважно слухати все, що я кажу. Ану, слухай, наступне число до числа сім. Наступне – це слідуюче.
Вісім.
Наступне до числа три.
Чотири.
Наступне до числа вісім.
Дев'ять.
Наступне до числа чотири.
Дев'ять. П'ять.
Як одержати, Єгорчик, наступне число?
Наступне це прибавляти на одну.
Правильно, додавати один, збільшувати на один. Так, а ну скажи, будь ласка, Міша, між якими числами міститься число шість і два? Е, давай так, між якими числами знаходиться число шість? Які його сусіди?
Сім, п'ять.
п'ять перед ним, а після нього? Так, Єгорчик, а які сусіди числа два?
Від числа два
Сусіди, сусіди, ті, хто перед ним і після нього.
перед ним один, а следующий три.
Супер, чудово. Так, ідемо далі, молодці. А, так, Міша, назви числа, які менші, ніж два.
Один і нуль.
Добре. Єгорчик, назви числа, які менші, ніж три.
Два і один і нуль.
Молодець. Міша, назви числа, які менші, ніж чотири.
Три, два, один, ноль.
Молодець. Єгорчик, назви числа, які менші, ніж п'ять.
Чотири, три, два, один, нуль.
Молодець. Супер. Е, Міша, назви числа, які більші за три.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
І можна довго, да? Можна довго рахувати.
І тисяч, і мільйон.
Так. Е, а давайте тепер згадаємо, які арифметичні дії ви знаєте, які дії ми можемо виконувати з числами. А
Рахувати?
що?
А?
Ем, що це значить, я не понял.
Вкладати.
Молодець. Чуєш, Мішенька, Єгор каже додати. Да? Те, що, те, що ми називаємо арифметичними діями, це ті дії, які ми виконуємо з числами. Отже, ми знаємо дію додавання і,
І віднімання.
і віднімання.
І від...
Молодці, ви це знаєте. Міша, а що означає додати?
Це, пл- це плюс.
Плюс і це збільшити, так? Молодець. Єгор, що означає відняти?
Відняти.
Це знак який?
Это в дванадцять, один, в тринадцять,
Добре.
это від
Єгорчик, а, а відняти це який знак?
один
Який знак відняти?
мінус
Мінус, і це значить зменшити якесь число. Якщо додати, це означає збільшити, відняти це означає зменшити. Чудово. Скажіть, будь ласка, коли ми об'єднуємо, тобто додаємо, стає більше чи менше?
Більше.
Коли ми віднімаємо, вилучаємо, стає більше чи менше?
Менше.
Ідемо далі. Так, склад чисел ми поки пропустимо, бо в нас є робота, ви його знаєте, такі завдання виконуєте. Так, зараз в нас це теж поки що не будемо. Подивіться, будь ласка. Міша, скільки синіх трикутників ти бачиш на екрані?
Чотири. А клітинок тепер
А тепер дивись. Чотири трикутника було. Скільки додалося?
ще два, шість.
два.
А який ми отримаємо вираз?
Ще не
Чотири.
чотири і
І два, два, чотири і два.
Який знак поставимо?
Чотири плюс
А чотири замість і ми який знак поставимо?
Більше.
Ні.
більше.
Менше.
Більше.
Плюс або мінус?
Ем, плюс.
чотири плюс скільки?
Плюс.
Плюс два.
Дорівнює.
Шість.
Бачите, ми з вами за малюнком зараз склали рівність.
Я через пять минут прийду, секунду.
Давай. чотири плюс два дорівнює шість. Можемо прочитати це ще. До чотирьох додати два буде шість. Чудово. Так, дивись, було у нас скільки фігур, забрали зелені, скільки залишилось сині. Скільки було всього фігур на екрані? Циліндр.
Шість.
Скільки забрали?
Три.
Скільки залишилось?
Три.
Молодець. Склади, будь ласка, вираз, яким ми запишемо це. шість
Шість. Шість. Мінус три. Равно три.
дорівнює три. Молодець, Єгорчик, дуже-дуже добре в тебе вийшло. І можемо прочитати.
Три плюс три. Шість.